Зараз я вам розповім, що потрібно скачати для лабораторної роботи. Заходимо спочатку в Play Market. І ось бачите, я вже шукав. Шукаєте шумомір. Ввели шумомір, і у вас перший, ну, російською, пробачимо поки що, є шумометр, є шумомір, Soundmeter. Тобто, ну, вибираєте, який ви хочете. Давайте візьмемо українською шумомір. Встановимо собі цей додаток зараз на телефон. Подивимося, ну ось скачує. Слава Богу, появився інтернет. І відкриваємо лічильник рівня звуку. Ось ми з вами скачали. Натискаємо відкрити. Soundmeter англійською. Ну, нажимаєте. Ну, а тепер, коли у вас встановлено цей додаток, ви зайшли в нього. Ваше завдання зробити записи. Бачите, я говорив, воно тут записує рівень гучності в децибелах. Ця величина вимірюється. Записи, провести дослідження у себе в помешканні, де ви живете. Ну, 5, можете і більше позицій, не менше 5. Записати, наприклад, коли у вас в кімнаті вимкнуто телевізор, може, коли вимкнуто блендер, можливо, покричати, можете записати, як ваш улюблений татусь спить і, можливо, хропе, і написати висновок.